Вітаю, народні репортери, у першому випуску літа. На цьому тижні Дніпро знову поплив у день жалоби. У деяких ресторанах було гучно від гулянь. А також про сотні мільйонів гривень на вуличні лампочки. Ми починаємо випуск. Наприкінці березня цього року Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, гучно заявляв, що комунальники ремонтують та очищають дощоприймальні мережі, щоб місто не потерпало від затоплень. Запевняли, проблем з підтопленням не буде. Хоча, як виявилось, ливнівки в обласному центрі не витримують жодних дощів. І підтвердженням цього стали минулі вихідні та середина цього тижня, коли місто накрило рясні дощі. З такою зливовою системою від статусу Венеції нам ще довго не відмитися. Така ситуація була на вулиці Козакова.
Как добраться домой? Волны, как на море.
А своєрідний аквапарк утворився і на пішохідній зоні на вулиці Короленко. Аби легше було сприймати такі ситуації, дніпряни ставляться до цього з гумором.
На море їхати не надо.
У Дніпрі через зливу затопило і деякі вулиці лівого берега. Пересуватися центральними вулицями було надскладно, і смішно, і сумно водночас.
Тупо по колено води глянь.
Знову небезпека для двигуна, ризикований водій. Затопило і ринок на Майдані Озерному, колишній вулиці Боброва.
У затопленому парку Пісаржевського, що на вулиці Богдана Хмельницького, мешканці питають, це що, такий задум реконструкції? Дуже-дуже багато подібних відео і світлин з різних районів Дніпра. Дощоприймальна мережа не витримала, не витримав і асфальт, який місцями зійшов разом з дощем.
Асфальт сошел вместе с дождем. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не витримав і міський транспорт. Ось так дніпряни, ховаючись від дощу, каталися у тролейбусі. Дорога біля Дніпровського цирку. Через воду потерпав і проспект Олександра Поля. Стійкі і витривалі. Це не про наші ливнівки, а про чоловіків. Ось так справжнє кохання, коли ти рятуєш її від калюж.
Ти скинеш мені?
Отже, відремонтовані дощоприймальні мережі не впорались, тому не минуло 2 місяців, як потрібно знову виділяти на ремонт кошти. Більше 5 мільйонів гривень Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради планують виділити на ремонт та очищення зливової системи у нашому місті. Відповідний тендер з'явився на сайті «Прозоро» у травні, і це не єдиний тендер. Лише наприкінці минулого року Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради під керівництвом Михайла Лисенка провів 2 тендери з поточного ремонту об'єктів зливної каналізації дощоприймальних колодязів на понад 160 мільйонів гривень. Цього року додатково було проведено ще 2 тендери на майже 26 мільйонів гривень на надання тієї ж самої послуги. Одноосібний учасник цих закупівель – переможець ТОВ «Дніпрогідромонтаж», який очолює Сергій Веріга. Тож куди змиваються мільйони бюджетних коштів і навіщо ці численні тендери? Під час сильного дощу постраждали автівки. Деякі машини побило градом, на деякі падали гілки. У Ялицевому провулку на припаркований автомобіль впала гілка, а на проспекті Олександра Поля на автівку впало дерево. Люди не постраждали. Ми продовжуємо випуск. Надзвичайна подія сталася у Дніпрі. На вулиці Юрія Кондратюка, 24, обвалився балкон. У результаті цього постраждала літня жінка. За словами місцевих жителів, вона перебувала на балконі, коли стався нещасний випадок. На місце події викликали швидку. Жінку з травмами госпіталізували. Ось що про це зазначають місцеві мешканці.
2 роки тому ми робили звернення до ЖЕКу з цього приводу. Вони прийшли, подивилися, повідомили нам, що балкон в аварійному стані, що й було зрозуміло, тому ми їх і викликали. Вони зафіксували це, опечатали і сказали не ходити балконом. І все. 2 роки минуло. Дочекалися, щоб він обвалився.
Як стало відомо, 80-річна жінка, яка впала з аварійного балкону, померла у лікарні. Висловлюємо співчуття родині загиблої. У вихідні ми також отримали декілька відео на гарячу лінію нашого телеканалу у Телеграмі щодо гучних гулянь у нашому місті. На житловому масиві «Сонячний» у ресторані «Рів'єра» відвідувачі розважалися зі звуками пострілів та вибухами піротехніки. Правоохоронці відреагували на таку поведінку. Попередньо усім учасникам вечірки у ресторані «Рів'єра», а це близько 20 осіб, було видано повістки. Також правоохоронці склали 3 адмінпротоколи у справі про підпал піротехніки, яка є офіційно забороненою в Україні. І все це було у день жалоби за загиблими після влучання ворожої ракети в поліклініку у Дніпрі. Давайте не забувати, в який час ми живемо, і тих людей, хто захищає наше життя. Власником ресторану «Рів'єра» є депутат Дніпровської міської ради від партії «Пропозиція» Михайло Гороховський, голова постійної комісії Дніпровської міської ради з питань промисловості, підприємництва та торгівлі. І це не єдиний випадок гучних вечірок, які влаштували у місті у день жалоби. Таку ж тусовку дніпряни почули на даху торговельного центру «Атріум», який належить Михайлу Кошляку, депутату Дніпропетровської обласної ради від партії ОПЗЖ. Все місто здригалося від цинічних гулянь та горлопанних піснеспівів. Хтось оплакував невинні жертви, що загинули від ворожої атаки, а хтось веселився та пустився в пляс. Адміністратори закладів не кинулися наводити лад, бо прибуток їм, мабуть, важливіший. Поліцію викликали дніпряни, обурені ситуацією. На цю ситуацію відреагувала і правозахисниця адвокатка Юлія Сегеда.
Вогняне шоу з вибухами петард та гучною музикою в Дніпрі в день жалоби під час повітряної тривоги. Кому таке може бути дозволено? Тим, кому дозволено все.
Забудувати зелену зону і налякати людей. Це у вас загроза ракетного обстрілу, а у них фаєр-шоу та розваги. Після дозволу на забудову зеленої зони по вулиці Маршала Малиновського, проти чого люди марно звертались до мера, докотились і до фаєр-шоу. На реакцію мера міста щодо цього я навіть не очікую, бо журналісти вже написали, хто це розважається. Ось типовий приклад, коли безкарність породжує свавілля.
Міська влада Дніпра оголосила про проведення нового тендеру. Цього разу вони готові витратити майже 340 мільйонів бюджетних гривень на ремонт та обслуговування зовнішнього вуличного освітлення у місті. Невже за таку суму у Дніпрі замінили лампочки? Що про це кажуть містяни?
Хоча, знаючи нашу владу, я не думаю, що воно має стільки коштувати.
Із них 266 мільйонів на обслуговування.
Ну, тут просто немає слів, тому що, ну, я так вважаю, що в нашому місті є багато критичних справ, які треба наперш робити, ніж щось інше. Тому я так думаю, що в центрі міста треба спочатку розбудувати всі дороги, а потім вже займатися чимось таким, що, ну, наразі не на часі, скажімо так.
Освітлення. Я не спорю, треба. Треба, я не спорю. Але ж ми прекрасно знаємо, що воно виключається о 12 годині. День зараз довгий. Можливо, є сенс десь це робити, але я точно впевнений, що не на такі суми.
На часі совсем другое, мне кажется. Мы в Днепре, тут Днепр, он специфический. У нас тут свои порядки.
І наостанок, такого чотирилапого крихітку зафільмували дніпряни. Нам треба повчитися у цього песика цінувати прості миті життя. На цьому народний репортер прощається із вами. Дякуємо за увагу. Побачимось наступної п'ятниці.